Українці протестують. Одні вимагають знизити ціну на проїзд, інші – підвищити. У Сумах люди вийшли під стіни мерії з вимогою покарати перевізників, бо вже кілька день проїзд у сумських маршрутках коштує три гривні замість законних двох.
По три гривні не повинні їздити, тому що у нас місто маленьке, це не Київ. Пенсії, зарплати не підвищуються, все подорожчало. А наші перевізники жирують.
Влада не хоче вникати у дії сумчан, не хочуть реагувати, живуть самі по собі, получаючи високу зарплату.
Нагадаю, сумські перевізники підвищити тарифи вимагали від літа, але міська рада їх не підтримала. На початку тижня ухвалила, ціна дві гривні лишається. Тоді перевізники не послухалися і вже кілька день збирають із людей на гривню більше. А зранку взагалі не виїхали на маршрути. Усіх їх тепер обіцяють покарати.
І ще раз кажу, сьогодні ми розриваємо договори з тими перевізниками, які їздять по три. Маршрутка должна бути по дві гривні.
Тим часом у Тернополі на акцію протесту вийшли самі перевізники, вимагали від місцевих депутатів підвищити ціну на проїзд до тих таки трьох гривень.
Тариф три вісімдесят, який би повністю задовільняв, як то кажуть, перевізника. Але ми розуміємо, що це зараз нереально, тому ми просимо фактично збільшити проїзд на п'ятдесят копійок, що дало б змогу просто втримати перевезення.
Якщо на їхні вимоги не пристануть, транспортники погрожують безчасним страйком.